Напевне, вам траплявся термін цивілізація, і ви помітили, що він може позначати різні речі. По-перше, це рівень розвитку людства, який настав після первісної доби. По-друге, цивілізацією є окремий спосіб організації суспільства. Історики користуються іншими тлумаченнями. У межах перших цивілізацій було винайдено письмо. Тому багато відомостей про перші цивілізації ми отримали з писемних джерел, а не тільки з речових, як у попередні історичні періоди. Основні ознаки цивілізації і як ступінь розвитку людства, і як спосіб організації суспільства у визначеному часі та просторі. Власна писемність. Наявність міст. Забезпечення державної системи. Унікальний стиль у мистецтві, створений саме в цій цивілізації. Розвинене суспільство, яке складається з ієрархії різних соціальних груп. Надбання одних цивілізацій були повністю втрачені, а надбання інших були запозичені наступними цивілізаціями і збережені до нашого часу.